Дочекалися, дочекалися на розпродаж. Так, так, розпродаж килимочка Флори, супер-мега якісного. Якість турецький акрил. Зараз побачите, подивіться, будь ласка. Шикарний килим з квітами, весняний турецький, з щільністю мільйон узлів. Ми спеціально подивилися в інтернеті, скільки вони коштують. Гляньте, будь ласка, ближче. Ось цей килимочок, якість Флора, бачите, да? Розміри, розміри, ціна дві тисячі двісті гривень метр квадратний. Уявляєте, дві тисячі двісті гривень. Щільність мільйон двісті узлів. А ми його робимо дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну це йде розпродаж, дев'ятсот п'ятдесят гривень метр квадратний. Тобто ціна цього килимочка буде коштувати три тисячі двісті гривень. Ну такого розпродажу ми ще не робили. Тут де щільність мільйон двісті узлів, висота ворсу, подивіться, висота ворсу одинадцять міліметрів. Шовкової нитки турецького, настоящого, якісного акрилу. Подивіться, як він шикарно дивиться біля нашого диванчику. Що ви бачите? Ви бачите шикарний килимок для невеличкої зали, для прихожої, абсолютно для усіх кімнат, де потрібно, щоб було якісно. Швиденько підписались, зробили репост, КИЛИМИ УКРАЇНИ вас чекають. Розпродаж кожного дня.